Друзі, всім привіт! Слава Україні! Слава силам оборони! Я продовжую досліджувати вату на території Європейського Союзу. Ну а поки ми це робимо, для вас свіженький вечір. Підпишіться на нас, якщо ще ні, бо це просто мерзость. Почну з того, друзі, що агентура в Європі шалена. Зокрема, ви пам'ятаєте випадок, коли російський солдат пригнав на територію України літак, після чого отримав премію і був захищений на території України. Йому приставили охорону. Втім, згодом, коли він поїхав до Європейського Союзу, зокрема до Іспанії, там його наздогнала агентура і ліквідувала. Так от, уявіть собі, у Відні, в центрі європейської культури, фактично, агентура російська у вигляді справжнього кодла. Саме там засідали люди, які, зокрема, і фінансували вбивства опозиціонерів, вбивства солдатів, які перейшли на бік добра. Ну і все це відбувалося під прикриттям російської дипломатії. І як вам таке? Але повернемося до українських зашкварів. Старшокласники, мажори, які кришують Тищенка, ба більше погрожують, аби його не чіпали деяким журналістам і блогерам. Хто ці старшокласники України? Про це поговоримо сьогодні. А також про те, що Арестович бажає їсти омара, ну і окупантський дріфт на кримських пляжах, а також про Подоляка, який коментує ухилянтів. Доволі зашкварно. Про все це просто зараз ми погнали. Ніколай Тищенко «Котлета по-домашньому». Минулого тижня я розповідала вам про нарваного нардепа, охорона якого вирішила биканути і зламати посеред вулиці Дніпра екс-бійця Кракена. Якщо не бачили, то подивіться обов'язково. Але за 7 днів багато змінилося. І тепер Ніколай під домашнім арештом.
Я отримав? Я отримав хейт, я отримав булінг, я отримав аб'юз і більше нічого.
Ну як це нічого? Маємо продовження історії з дуже несподіваним поворотом. Журналіст та блогер Денис Кошельник, який висвітлював суд довкола гіалуронового борця із ботофермами, розповів про раптовий дзвінок. Тепер за Тищенка вписуються мажори-старшокласники.
Найсмішніша, найкумедніша погроза в моєму житті. Чек. Їду з суду Колі Тищенка. Їду вже сам, нема поряд ні товаришів, нікого, і нема кому було записати це розмову. Телефонує мені номер телефона. Сімерки, одні восьмерки. Телефонує і каже: "Денис, он говорить, а що у вас з Колей Тищенко?" Я кажу: "В смысле, хто це?"
Чую дитячий голос. Я говорю: "Хто це? Скажіть". Ну, говорить, неважно. Я такой: "Так, подожди, чому не важно?"
Вы должны понимать, вы журналист, я уважаю вашу работу, я уважаю, что вы делаете. Но то, что вот делаете вот эту вот показательную штуку, ну вот сколько вам заплатили? Ну вот серьезно, ну, Денис.
Не поверишь, 0 гривен.
Ну, блин, Денис, ну.
Заходжу в GetContact, мені б'є його, дивіться як, от Ріната Ахметова. Я думаю, при чому тут старшокласник, там 9-10 клас до Ріната Ахметова? Херня. І знаходжу його сторінку. А далі я нічого коментувати не буду, просто покидаю вам скрини того, що він публікує у себе в інстаграмі. Па-бам!
А далі прям золото. Тут інформація, що цей школярик – помічник нардепа 9-го скликання воцерковленого Артема Дмитрука.
УПЦ не РПЦ, УПЦ не МП. І цього не існує. Давайте не змішувати. Це маніпуляції. Кирил підтримав війну, а Онуфрій чітко її засудив. В перші години. То кого ми хочемо заборонити? Наших же громадян, які належать до цієї церкви? УПЦ йде шляхом повного незалежного буття. Помісний собор проголосив цілковиту самостійність, повну підтримку України та виключно її державного суверенітету.
Малий також демонструє нібито посвідчення з СБУ та подяки від голови Служби безпеки Малюка. І навіть вимахує посвідченням на зброю. А ще, звісно, світлини із пачками грошей та візитки у стрип-клуб. Якщо кататися, то на Майбаху. Або їсти Макдональдс на капоті Роллс-Ройса. Ну і особлива підбірка фото із селебриті. Ну, наприклад, з Гордоном або Пінчуком. Хто ж цей Андрій, Яніно? Запитаєте ви мене. Чому він погрожує журналістам? Занадто багато запитань без відповідей.
Як він за кермом багато де, да, в себе, йому 16 років, як він за кермом, ну, як в нього дозвіл на зброю в 16 років, чому він співробітник СБУ в 16 років, і хто йому дав право телефонувати і казати: "Будь акуратніше, веди себе скромніше, ти ж в Україні, не кажи нічого на Колю Тищенка"? Це що?
А що з наступним відео? Бо на них цей Андрій співає пісні кремлівського шамана та інше російське сміття.
Такой, какой есть, сломать. Все потому, что я русский, я иду до конца. Скинулись наши снега и поля. Одна ты такая, одна ты такая, хранимая Богом, земля.
Ну що, вам сподобалось? Служба безпеки України. Ви існуєте? Ви є?
Як вам те, що істота, яка співає під час війни гімн ворожої країни, співає пісні ворожої країни, хизується цим, сміється з цього, коли гинуть тисячі, десятки тисяч, сотні тисяч найкращих синів України? Нормально вам? Ви існуєте, Служба безпеки. Чим ви займаєтесь?
Усе ж таки служба Божа не спить. Вирішила поспілкуватися із 16-річним Андрійком. І ось він вже оперативно вибачається у соцмережах. Каже, що немає ніяких машин, усі фото посвідчень – це фейк. Гроші надрукував на принтері, а шамана співав, щоб потролити росіян.
Шановні українці, хочу попросити вас вибачення за те відео, яке було опубліковано. Любі друзі, хотілося б ще раз вибачитись перед усіма, кого це відео якось заділо чи образило. Ще раз хочу сказати, що мені дуже прикро, що багато людей зрозуміли це відео неправильно. Неправильно це відео було розтлумачене. Це відео мало на меті приниження Росії,
Все потому, что я русский, я иду до конца.
всього цього приниження шамана, який взагалі не вміє співати.
Скинулись наши снега и поля.
Це відео було зроблено з метою розваг. Звісно, подяк в мене нема. Це все фотошоп. І так само гроші, годинники, машини, прав в мене немає, дозвілу на зброю теж в мене немає. Це все було підроблено. Це було фейком і є фейком.
А ось зв'язки із Колею Котлетою малолітній бізнесмен вирішив якось зам'яти. Каже, що насправді допомагає із ботофермами, але іншому парламентському ватану – нардепу Дмитруку.
До Миколи Миколайовича я не маю жодного відношення. Я допомагав Андрію Дмитруку і іншим. Я писав заяви на ім'я Голови Служби безпеки України щодо так званих шахрайських офісів, ботоферм і так далі, які працюють на користь держави-агресора Російської Федерації. Так, я публікував дані про ці офіси, я писав заяви в СБУ щодо цих офісів, і СБУ вже не відпрацьовувало по цим офісам. Так, на цьому в нас одна, можна сказати, ідеологія разом з Миколаєм Миколайовичем.
Шукати ботоферми, погрожувати журналістам, підгавкувати за Колю Котлету, а потім падати на дурника і розповідати, що всі не так усьо зрозуміли. Щось це не дуже схоже на нормальні заняття 16-річних підлітків.
Поскидали мені виправдовування сапляка того. Ну він, по суті, своє сос. Маленький сос, який виростить все вже в більшого соса. Поки їбала не набить такій скотині, Вона нічого не зрозуміє. Вибачаюсь за емоції, просто оцей весь котлетін фан-клуб лівий, от який просто дід нагло. Я не переварю в його виправдовування, я не вірю і ще раз вибачаюсь за всі емоції.
Ми також не віримо і будемо пильно стежити за цим молодіжним парламентським активом. Не чувайся, Андрюша!